Що ж, друзі, всім привіт! Ми знову будемо грати в цей Craftsman. Піратський якийсь, я не взагалі не ожидав, що піратським. Що ж, і ми починаємо. Так. Я чую, що скелет горить. Я трішки гучніше зроблю звук. Получить наш день. О, стріли. Боже, це павук. Боже, ви бачите, як він страшно виглядає. Тут багато, в принципі, все таке гарнесеньке. Тихо під землею. Тут ще поруч є якраз шахта. Можна сходити, головне не впасти, бо там лава. О, тут ще залізочко є, тут є залізо. Супер. Зараз ми, на жаль, його не можемо добути. Зараз ми зробимо собі кайло. І у нас будуть вже залізні інструменти на другий день. О, шість смолоскипчиків можу зробити так добре. Треба зробити. Також треба зробити. А смолоскипи я тут поставлю, щоб тут не спавнилися моби, але просто подивіться. Подивіться, яка це гарна місцина. Ви це бачите? Пудоло якесь є. І там ще щось є. І там, але подивіться просто, яка це гарна гора. Ми пізніше туди підемо, але для початку. О! Я знищу павука! Фух. Блін, я не голодна, шкода. Треба добути за залізо, і ми зможемо зробити залізні інструменти якесь. Його тут ще дуже сильно багато, ви просто подивіться. Це вау, реально. І от прям дуже сильно багато, я не знаю, чому саме. Так все. Давайте добудемо каміння, яке зробимо собі піч. І у нас буде вже пічка. Це буде досить добре. Але дивно, він же не має кусатися, цей павук, у день. Значить, треба значно більше освітлити все. А, ось тут темна ще ділянка. Може, через це тут павук на мене напав. Ну добре. Треба добути ще дуже-дуже багато всього. Але в принципі нам вже залізні інструменти на другий день гарантовані. Це просто супер спавн. Шкода тільки, що ці відео майже ніхто не дивиться, ну, хоча я не повідомляла про відео каналу. А я справді, ну, реально не повідомляла, треба було написати. Просто хто дивиться мої відео, просто розумієте, чого я на свій перший канал не знімаю це.
Тут нічого не було. Блін, значить, купаюсь. Ну, просто я не знаю, де мій телефон, ми його ще поки що шукаємо, а коли я знайду, я буду знову на свій перший канал знімати відео. Так. Де чи меч так цікаво виглядає? Тут все дуже цікаво виглядає. Так, пічки дві цілих. Того, це скільки в мене тут є? На, беремо трішки цього. Собі коптильню, палички також. Вау, можу собі купу всього зробити. Поки що я собі оформлю хатинку. Пішли зараз до мене додому. Так, де щось мій дім. Він просто бомбезний. Я дуже рада, що його знайшла. Але тут треба також освітити дуже багато території, де чи знаю, чи це пугало. Хоча так до мене не хоча б не може не прийти. Це страшна Алекс. А може, воно тут, до речі, є. На плоть, добре, давайте візьмемо. Ну, страшна Алекс, це скажено, можна сказати. Ну, я не знаю, як це по-українськи сказати. Химерний Алекс, так, то що скажений ліс, це ж такий химерний Алекс, можна сказати. Я хочу зараз приблизитися до цього пугала. В принципі, їжі в мене на деякий час то вистачить. Але я там бачила слендермена якогось. Я не знаю, на що це пугало. А, це типу там в крепкі воно. А тепер я можу подивитися, до речі, що там всередині, можливо, там скрині якісь, не знаю взагалі. Заглянемо, подивимося. То нічого, може, в цих закам'янілих штуках щось є хоча б. Ну, тут нічого немає взагалі. Значить, немає сенсу там десь. Може, там щось буде в якихось штучках, але ні, я не хочу. Цей час. Опа. Почекайте, я хочу дещо зробити. О, ось таким чином я зможу все фотографувати. Оп, супер. І ще й дуже швидко. Що на це свій дорогоцінний час. Але добре, давайте подивимося. Я скрізь буду дивитися. Щось таке я не знаю. Вау! Супер! Тут можна навіть серіал якийсь вже знімати. А це що таке?
Тьфу, подивіться. А, це він тут заспавнився кемпінг. Давайте візьмемо цей кемпінг з собою. Тут також є ось палаточка, яку ми, в принципі, можемо забрати з собою. Також. Ну, в принципі, все. А хоча тут може є щось. О, подивіться, тут є пляшка з водою, яка мені, в принципі, треба, але грибна підлива треба. Годинник мені також треба, то я так можу знати, чи швидко закінчиться, може ніч. Не буду знати, коли ніч закінчиться, і це дуже навіть прикольно. Це реально прикольно, те, що мені треба шукати ніяких пауків. Вівечок. <laughs> Овечок. Щоб щось зробити. Добре. В принципі, я можу знову заходити в свій будиночок. І тут прибирати ці завали. Щоб зробити більше місця, тому що вони мені тут заважають і мені навпаки не зручно взагалі. Зараз я це закладу круглячком. Всі ці плиточки поламаю. Тому що вони мені реально не треба. І зараз візьму так кругляк і це все закрию, до речі. Ось так таким чином. Щоб було значно більше в мене місця. Мені реально зараз треба склади робити. І я хочу зробити ще більше скринь, тому що у мене просто дуже сильно мало місця. Мені треба ще скрині зробити. Супер. І якраз я тут можу це поламати і зробити собі склад. Ось, просто супер. Якраз як на мене. Вау. Тут я складу всякі ось такі речі, які мені зараз не дуже потрібні, але в майбутньому може пригодяться, тому що в мене їх дуже багато, якщо чесно, всяких таких різних речей. Чудово. Покладу сюди пічку. Я, до речі, тут думала, що зробити плавильню, коптильню, отак от. І тут ще плавильню, і буде просто вау, реально. Так. Зараз я собі поставлю ліжечко. Зараз заберу, покладу от сюди всі речі, поставлю собі от сюди ліжко, ось таким чином. І зараз поки що, знаєте, що я хочу зробити? Сфотографувати свій дім, як він зараз виглядає. Щоб в майбутньому побачити це. Ну, не знаю, може як будувати. Добре. Так, ставимо це все от сюди. Поки що я переплавлю, щоб було ще більше в мене дерева, топлива. Я тут трішки переплавлю собі, щоб в мене було більше топлива. Ну, а поки що я можу зробити собі ще трішки смолоскипчиків. Вони мені треба.
А, це є деревне вугілля, до речі. Ну, добре. Тут є кінчі коняка у Крамер, як Крамер виглядає. Крамер, покажись. Він такий смішний. А чим він торгує? Це навіть такі дивні пастки. Ну, це, в принципі, гра прикольна, тут це як в Майнкрафті простому намальовано, ну, текстурі, тобто все намальовано, але тут текстури мобів і речей, вони можуть відрізнятися. Але, в принципі, гра прикольна, ось. А, тут не написано, що таке Craftsman, блін, шкода. Так. Ой, там же темно, так, тут також освітлю, щоб не було темно. Тому що з'являться потім злі моби. Якого хрена? Фантоми, по-перше, якісь. Фантом і літаючий острів. Капець. Ну, загалом плюс то, що я освітлю не тільки від того, що тут не будуть спавнитися злі моби. Ну, більшість місцевості, де я освітлила. А ще мені буде видно. Це. Так. Це вже. <clears throat> Ось так. Супер. Ну, в принципі, поки що непогано навіть. Мені зійде. О, я ж можу добути тут вугільку, точно, я забула. Мать, мені випаде деревне вугілля, я про це забула зовсім. Чудово. Просто супер, я просто забула про це. Ой, мені треба ще робити смолоскипи, бо вже Крамер стає в невидимості, а це значить, що тут десь злі моби є. Ну, створіння, можна так сказати навіть. Той, хто не зрозумів. Тут навіть дуже багато участків, яких я не освітлила, і це дуже сильно погано. Але більшість з них освітлені. Хоча ні, тут освітлені. І чомусь тут зомбі страшні. І там ще ендермен, він, виходить, став слендерменом. Можливо, це спеціально зроблено, щоб типу налякати мене. Я змогла поспати. Це просто супер.
Вони виглядають як якісь голови, зомбі якісь погані текстурі. Ну добре. Виглядають погано. Зараз я переплавлю залізо і повернуся. Або я повернуся, якщо побачу щось дивне. Я не побачу нічого дивного, але просто подивіться, яка це гарна конячка. Вона так ніби без очей. Але всі дуже прикольно. Я хочу дивитися туди, і знати перше, що це за штуки літаючі, які там літають. І все інше, в принципі, то. І тут зразу реально в мене біля спавну купу різних речей прикольних, і то вау. Реально просто. Так. О, я тут вже бачу скригляку цю штуку. Я маю сокиру зробила. Тут теж нічого немає. А то реально, поки смажиться це залізо, хто зна, кого я можу зустріти. А, тут же немає ніякого, я думаю, що це щось з муху. А то там лоза приступить. А там цей кругляк такий. І, до речі, ви там взагалі бачите, там лоза вже літає, літає, і там є метелик. Тут метелики є. А, я то нічого не казав, що тут. Ах, мабуть, тут є метелики. Ось вони. В принципі, острів Гайн. Там нібито нічого немає такого. Добре. Я би взяла з собою трішки сосни. В принципі, мені її садити, може би, за себе не треба, але мені декілька секунд, і я вже ось тут на горі біля цієї сосни. Ну, я її зараз порубаю, вернусь. Ну, на цьому будемо закінчувати. Що ж, всім па-па!